Виконуємо номер 1056 із підручника Алгебра 7 та номер 44.20 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Серед даних функцій знайдіть ті, графіки яких проходять через точку з координатами 1 і мінус 4. І у нас 6 всього завдань. Приступаємо до виконання. Якщо графік проходить через точку, то координати точки мають задовольняти нашу формулу, якою задано функцію. Тому підставимо замість y мінус 4, замість x1 і перевіримо, чи утворилась у нас правильна рівність. Якщо утворилась правильна рівність, то графік проходить через дану точку. Якщо утворилась неправильна рівність, то графік не проходить через задану точку. Приступаємо. Отже, y у нас мінус 4, а х1. 4 помножимо на 1 буде 4. Справа у нас мінус, зліва у нас мінус 4, справа у нас 4. Мінус 4 не дорівнює 4. Отже, робимо висновок, графік не проходить через точку 1 і мінус 4, координати якої 1 і мінус 4. Завдання друге підставляємо замість y мінус 4, замість х1. Отримали зліва мінус 4, справа 2 помножити на 1 це буде 2, відняти 2 буде 0. Мінус 4 не дорівнює 0. Отже, робимо висновок, графік не проходить через точку. Графік не проходить через точку. Завдання третє, y дорівнює одиниці. У нас y мінус 4, а тут y1. Мінус 4 не дорівнює 1. Отже, робимо висновок, графік не проходить через точку. Графік не проходить через точку З координатами 1 і мінус 4. Завдання четверте. Завдання четверте, y дорівнює мінус 4. У нас y мінус 4 координата точки, і тут y дорівнює мінус 4. Мінус 4 дорівнює мінус 4. Робимо висновок, графік проходить через точку. Підставляємо замість y мінус 4, замість х 1. Мінус 4 помножити на 1 буде мінус 4. Отже, маємо мінус 4 з лівої лівій частині і мінус 4 в правій частині. Ліва частина дорівнює правій, графік проходить через точку. І останнє завдання шосте. Підставляємо замість y мінус 4, замість х 1. Маємо мінус 4 в лівій частині і в правій 1 четверта відняти 1 четверта. Це буде 0. Мінус 4 не дорівнює 0. Отже, графік функції не проходить через точку. Графік функції не проходить через точку з координатами 1 і мінус 4. І тут додамо 1 і мінус 4. 1 і мінус 4. Номер 1056 із підручника Алгебра 7 та номер 44.20 із підручника Математика 7 виконано.